Всім доброго вечора! Я знову з вами. Сьогодні ми з вами на кухні. Не будемо просто розмовляти, ще будемо і готувати. Ем, Ішла з роботи і думаю, що його таке приготувати, щоб швидко. Сьогодні не дуже хочеться щось заморачуватися. Надумала, приготуємо. Потім все розкажу і покажу, дівчатка. Що із, із новин? <laughs> Дома все добре. Дівчатка мої добре. Вікуська із мамою працюють, е, в них зараз листя, вони борються з листям. Е, Настенька працює на роботі. Так що всі, ну, всі зайняті по- е, справами своїми. Вікуська ще мало того, що <clears throat> прибирають те листя, і ще й до того навчається з бабусею. Каже, або ранком вчаться, а буває, сьогодні, каже, і вечором хочу. То мама трошки каже, ще й, ну, повторили і це. Є такі слова, знаєте, дівчатка, що її, як там вечір, вона таки ще скаже. А от, наприклад, конструктор, е, там, медсестра, для неї це, знаєте, оце С, ну, трошечки не це. Ну, мама каже, вроді виходить. <clears throat> Ну, слава Богу, що виходить. Та вивчиться, вивчиться. Уже і так е, якісь здвиги є, і розмовляє так, і все зрозуміло, і все. Така цікава. І до Соні сьогодні ходили. Сьогодні ж субота, сьогодні вихідний. То вони сьогодні ходили до Сонечки, завтра прийде Соня до нас. Каже, мама дуже хорошо грається, дуже дружні. Ну, в общем, як, е, напевно, дітки підійшли по характеру. Це дуже добре. Е, Ви знаєте, свого часу, коли в мене була Настенька малесенька, у нас по сусідству жила <clears throat> тіть Шура, оце там, де зараз живуть наші нові сусіди, молоденькі, то, ну, вона була від мами старша, ем, і ем, в неї була вну- онучка, така ж е, на год у них із Настенькою нашою була різниця, її теж звати Настенька. То вони оце коли дружили між собою, як, ну, і маленькими були, ну і зараз вони спілкуються. Так що я хочу сказати, м, вона е, завжди це ж була в мамки тут в селі, їй так оце ж нравилося. У мене Настенька дуже в селі, вона і любила, і все, вона оце як тільки вихідний, о, вже в школу ходила, вже, ну, більш доросліша, вже не така там. Мама допомагала, як вона була менша, а потім вона вже ж, мама була в селі, а вона в школу. І вона, ви знаєте, вона в мене рано стала їздити оце через сусіднє село в автобусі, е, сідала і через сусіднє село приходила завжди до бабусі. Це в п'ятницю вона їде, а в неділю аж повертається. Так що отаке от було. І Це вони з Настінькою так дружили, теж вони, е, у них, ну, дружба була хороша. А потім, знаєте, як вже, вже більше дітки, вже тоді в них інтереси, може, щось трошечки міняється, тоді вже нах-, е, знаходимо, та й так і всі люди, да, те, що підходить там нам для спілкування, щоб ми там дружили. Так що отак от. Ну, сподіваємося, що Вікуся із Сонечкою будуть дружити дуже довго. Так що <laughs> будемо сподіватися. Але характери, що в тієї, що в тієї, є свої характери, але, навірно, один одному вони вступають, того так і добре граються. Я задоволена. От такі справи. Що ще? Каже мама, що вже на вулиці холодно і, ну, і хорошо холодно. У нас сьогодні теж було дуже холодно. Прямо таке, знаєте, як вчора, мені здається, навіть було тепліше. Сьогодні таке прямо з самого ранку, воно таке, як морозець. Люди вже всі повдівали перчатки, я не вдівала, але була вже в шапці. <laughs> Ну, рукавички вже б не помішали. Я брала з дому, треба буде одягати. І вечором прали прання, щоб висохло. То як виходила на двір, ну, так одягала ж то кофту цей, то прямо, ну, відчувається, що холодно. Не знаю, завтра зранку який буде настрій, встану. Сподіваюся, поїду на той базар, подивимося, що воно там, де там ті українські продукти, <laughs> де там квашена та капуста. Там писали в коментарях, що там якась барахолка. Ну, підемо подивимося. Я, якщо чесно, дуже так, ну як, ну, ну, люди є, знаєте, там купують якісь старовинні якісь речі, їм там щось таке от цікаве. Ні, ну, <clears throat> подивитися то можна. Але я думаю, що, ну, от як в Україні, ну, як там до велосипедів, звісно, якісь там деталі, то це мені не цікаво. А як такі, знаєте, як там щось, якийсь посуд такий цікавий, може, може щось із глини. Ну, це, я думаю, це тільки в нас таке. Тут такого немає. Ну, завтра підемо подивимося. А сьогодні будемо <laughs> готувати вечерю і відпочивати. Оце такі новини розказала вам. Бачу, багато дівчат і хлопців мені пишуть коментарі. Я дуже-дуже вам всім вдячна. От чесно, мені дуже приємно за кожен ваш коментар. Ну, я дуже задоволена.
Я завжди казала і кажу, що у мене самі найкращі підписники. Ви мене підтримуєте, завжди такий позитив у коментарях. Я вам дуже вдячна. Миру і здоров'я нам усім! Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Добраніч! До завтра! Так, дівчатка, сьогодні ми з вами приготуємо таку ліпьошечку. Це я йшла, думаю, сьогодні вже готувати таку серйозну нічого не буду, а ліпьошку із сметанкою з'їм і вже буду не голодна. Так, для цього нам буде потрібне яйце. Гляньте, які яйця, дівчата і хлопці, ем, ну, що жовті дуже. Так, кидаємо сюди сіль, додаємо, перемішали це все. І купила венчик. Так, сюди додаємо кефір наш. Я вам то напишу пропорцію, ну, може хто таке робить. Воно так швидко і дуже і ситно. Мені подобається таке, я таке люблю. Так. Тепер сюди додаємо борошно. Теж перемішали. Бачите, яке воно в нас виходить таке густеньке. Воно не буде дуже рідке. Так. І сюди я додаю сир моцарела. Я його купила вже, це не зараз. Там була акція, я зайшла і взяла, і забула. Це сьогодні зайшла, сирів багато по акції, але думаю, та мені не треба, бо в мене є. І згадала за сир. Тому я зараз таку ще ліпьошку зроблю. І буде дуже смачно. Так, ось така в нас вийшла маса. Зараз я поставлю сковорідочку, трішечки туди додам олійки. Зараз покажу вам все. Так, беремо, трішки наливаємо сюди олійки. Я виключила витяжку, щоб можна було. Так, я не багато, бачите, зовсім трішечки. Беремо, висипаємо сюди нашу. Так. Щоб ця ліпюшечка так, знаєте, як у вас розрівнялася трішечки по сковорідочці. Так. Так, висипали. І тепер отак взяли. Я таку спеціальну ложечку взяла. Отак.
Та це мені хватить наїстися до завтрашнього дня. Так. Все, беремо, прикручуємо, прикриваємо кришечкою і хай готується. Покажу, як буду перевертати вже. Так, прихватилося вже. Беремо, бачите, воно навіть перевертається без всяких мисок. Ну, ви якщо боїтеся, що не це, можете мисочкою, а я так. Щас ще три, трішечки від ціля, і вже вона готова. Дивіться, дівчатка і хлопці, яке в нас вийшло воно. Гляньте, гарненько, я собі так ще відрізала. Дивіться, воно гаряче. Ріжеться дуже добре. Так що беріть на заміточку, готуйте і смакуйте. А я пішла відпочивати. Зразу поїм, потім піду відпочивати. Тихого вечора вам!